Валерій Прозопас. Раніше кожне покоління українців проходило через свою війну з Росією і програвало її переважно через зраду населенням своєї держави. І тепер теж, схоже, настає момент істини дізнатися, чим обернеться заміна уставшими переставателями стрілять державників на аморфних малоросів з їхньої какой разниці. В стрічці бачу готовність ветеранів та волонтерів знову битися з окупантом, але щось зовсім немає зелених рамочок «Я солдат» від тих, хто 2 роки тому весело розміщував «Я клоун» і потім гнобив войовничу меншість, а це ж 73% мобілізованого потенціалу. Хоча, скоріше за все, вони, як і раніше, просто не усвідомлюють, що відбувається, бо їм знову по телевізору показали велосипед Голобородька та розповіли, який страшний Порошенко. А з гнилим тилом війни не виграються, коли ЗМІ проклинають своїх же військових, політики літають на зустрічі в Кремль, електорат обирає депутатів з російськими паспортами, а 4/5 населення про війну і знати не хоче та істерить через 1,5% від військового збору. Ну що, синки, допомогли вам ваші слуги? Валерій Прозопас. Чим далі від фронту, тим гучніші гасла, товстіші експерти в студіях та потужніші вимоги перемогти і все звільнити негайно. Навіть досвід невдалого контрнаступу, плацдарму на Кринках та виходу з Курщини не змусив бійців інформаційного фронту усвідомити: неможливо успішно наступати в умовах переваги ворога в повітрі, важких засобах ураження та в живій силі.
Де мінні поля? Де путанки? Де спеціальні антикабівські шелтери? Їх не будували.
Тому слова Порошенка про необхідність припинення наступальних операцій та переходу до організації ешелонованої оборони для збереження особового складу ЗСУ та запобігання втрати територій – це об'єктивна оцінка реального стану справ і наголошення на необхідності зупинити просування окупаційної армії.
Я наголошую, що зараз в 20-25 кілометрів від лінії боєзіткнення терміново треба побудувати нові і сучасні, не такі, як будувалися під час Другої світової, фортифікаційні споруди. І для цього мають бути вже задіяні не цивільні. Ні в якому випадку президентська вертикаль корумпованих військово-цивільних адміністрацій, які закупляють будівельні матеріали і послуги по ціні в 5 разів, не на 5%, а в 5 разів вище ринкової вартості, і брешуть Не будуючи або не набудовуючи фортифікаційні споруди. Для нас це має бути 1200-1500 кілометрів потужного валу, ешелонованого, замінованого, путаного системою радіоперешкод, системою відеоспостереження, так, як на сьогоднішній день будують росіяни. Подивіться, що вони набудували як лінію Суровікіна. Зробіть висновки.
Бо наступи, які закінчуються подальшим просуванням ворога, це явно помилкова стратегія. Тільки наша позитивна пропаганда імені Кофе в мае в Ялті підло розганяє це ледь не як заклик «прекратить стрілять».
Ви скажіть це вдовам і дітям загиблих бойців, які вимушені були в чистому полі зупиняти російський наступ.
Ну, не блогерам же штурмувати посадки під кабами, сидіти тижнями без ротацій та одним снарядом відповідати на три. Тому хомячкам можна навішати що завгодно, але реальність від цього не зміниться.
Корупціонери зацікавлені в тому, щоб там, де вони нібито будували фортифікаційні споруди, ця територія була захоплена ворогом, тому що це є знищення доказів їх корупції.
Бо хтось бачив черги в ТЦК, може, Подоляк з Петровим Івановим з власним прикладом мотивують на звитягу. Наша промисловість завалила ЗСУ снарядами і авіабомбами. Чудова дипломатія забезпечила безперервні поставки сучасних засобів ураження, які змітають окупантів цілими підрозділами, і всередині країни ефективна єдність, всі і все працює на фронт, і бійці не ремонтують корчі власним коштом та не скидаються на РЕБ. До речі, спойлер, проблеми з мінами нікуди не зникли. Мабуть, треба ще ввести більше санкцій проти опозиції. Так що Порошенко, як завжди, пропонує чесні і фахові заходи ведення війни та збереження держави. Уважно почитайте те інтерв'ю німцям. Поки очманівши від безкарності нової ліца та їхня обслуга пропонують весело марширувати до прірви під брехнею єдиного марафона. Карл Волох. Я хотів написати цю фразу ще тоді, на початку лютого, коли Сергія Івановича Наєва призначили на тактичну групу «Велика Новосілка». А потім подумав, як жахливо це прозвучить для рідних і близьких солдатів, котрі там воюють, і стримався. Але давайте по порядку. Генерал Наєв разом із Залужним – дві центральні фігури, котрі запобігли розгрому ЗСУ в результаті першого удару московитів в ніч на 24 лютого 22-го. Наєв особисто підписав 23 лютого наказ, абсолютно незаконний на той момент, про вихід підпорядкованих йому військ на позиції для відбиття атаки РФ, всупереч позиції свого верховного головнокомандувача і його РНБО, котрі за лічені години до вторгнення проголосували проти введення воєнного стану в країні, чим повністю зв'язали руки військовим. Що було далі, всі знають. Зеленський змінив амплуа з Ганді на Черчилля і почав ненадовго цінувати своїх генералів, а Залужному з Наєвим навіть присвоїв Героя України. Проте романтичний період, точніше лютий страх за свою дупу, тривав недовго, і на початку минулого року було звільнено Залужного, а з ним і всю команду найдосвідченіших і найзаслуженіших генералів ЗСУ. Наєв ще довго сподівався на якесь призначення в системі Міністерства оборони і коректно зберігав мовчання попри всі сигнали про те, що саме їх із Залужним перед наступними виборами влада призначить винними за саботаж підготовки до війни і матеріали для підозр їм давно готові. Лише коли за рік стало зрозуміло, що можливості продовжувати воювати влада йому не дасть, Сергій Іванович вийшов у публічну площину і дав інтерв'ю «Українській правді», розповівши, як можна було запобігти вторгненню московитів і хто саботував підготовку до нього. Матеріал вийшов 1 лютого і викликав напад шаленства на Банковій. Уже на завтра був підписаний наказ про дивне призначення генерала Наєва на посаду, якої в ЗСУ взагалі не існує, вона позаштатна. Ще одним доказом, що це не призначення, а заслання, слугував факт, що генерал-лейтенант змінив на командуванні полковника. Ось тоді я й сказав ту саму страшну фразу, що дуже не хотів би опинитися на місці солдатів, які там воюють. Бо Наєва поставили туди не для виконання бойового завдання, а щоб скомпрометувати і знищити репутаційно. А значить, його обходитимуть із поповненнями, зброєю і амуніцією. І те, що при цьому будуть гинути наші солдати, нікого на Банковій не турбуватиме, як завжди. Пройшли 2 місяці і стало зрозуміло, що я був абсолютно правий. Сьогоднішній пост Наєва в ТГ це однозначно підтвердив, що український генерал чи не вперше в новітній історії викликав вогонь на себе заради збереження життів своїх солдатів, за що йому особливий респект.
Атака на столицю тривала і після вже середини ночі.
Б'ють по наших житлових будинках. І от Запоріжжя вчора обстріляли знову в такому стилі терористів.
Іван Сімочкін. Чи може Путін зупинитися? Одразу скажу, що не буду вдавати з себе експерта, але ось моє бачення, засноване на життєвому досвіді і логіці подій. Не може Путін зупинити війну. Війна для нього – це вже апарат життєзабезпечення. Відключиш – здохнеш.
Ворог контролює 4 населених пункти на території Сумської області. Ситуація непроста.
Або можна аналогію з велосипедом провести. Поки орда крутить педалі, влада Путіна жива, як тільки зупиниться, Почнуться обвальні процеси в усіх сферах. Економіка, кажете, не потягне російська економіка далі вести війну? Це правда, десь за рік вже має почати тріщати, але якщо оголосити паузу, вона прям розквітне, аж ніяк. Буде так само далі занурюватися на дно сортиру. Але поки йде нескінченний героїчний наступ по 3 метри на день, упадок економіки можна пояснити. Все для фронта, все для побєди. Але якщо війна зупинена, побєди нема, а вся країна в лайні, виникають нездорові питання, нафіга невеликий фюрер все це наробив? Далі, зараз на фронті в них сидить мільйон гоблінів, які там дохнуть. За великі гроші вони бачать сенс дохнути. Якщо все зупиниться, що з ними робити? Залишити бухати без роботи в окопах і далі їм башляти бабло, якого вже немає? Не варіант. Розпустити половину, а куди ця шваль з трофейною зброєю і без бабла і роботи ломане? В мирні російські міста і перетворить їх на Камбоджу? У Путіна є лише один шлях – вести війну, поки не здохне, поки є хоч чим заправляти танки, поки друкарський верстат друкує трильйони пустих рублів, поки наша піхота не спалить його труп у вирві від авіабомби на задворках Кремля, або поки Зеленський ще швидше не зруйнує зсередини вже нашу економіку і оборону, і Орда, хоч і ободрана, радісно знищить Україну і скаже «Слава фюреру, все було недарма». Третього варіанту немає. Постскриптум. До речі, перемир'я запустить не менш деструктивні процеси в нашій армії також. Люди 3 роки без заміни. Зроби перемир'я, вони підуть додому і вже точно скажуть: тепер черга тих, хто дупу грів в тилу. А орда потомственних маміних черешень тим більше скаже: все, мир, відкривай кордони, ми звалюємо звідси назавжди. Отже, навіть для компетентної патріотичної команди державників Порошенка було б багато важких проблем, якщо б ми були при владі. А смердюча зграя мафії і агентури Зе уж точно буде тільки додавати нових проблем, а не вирішувати. Отже, сказати, хто зможе вийти в кінці переможцем, зараз нереально.